То яка проблема? Один отвір, одна, один вентканал, а плитка буде тут. От як по проекту. Вентканал тут в шафі, а плитка тут. Тобто нам сюди треба протягнути примусову витяжку, а тут зробити так, щоб працювала ще й природня вентиляція. І таким чином в один отвір ми пускаємо і витяжку над плиткою, і природню вентиляцію. Отвір розширили в один отвір, витяжка примусова і, і природня. От як це буде працювати, колеги, це для вас, щоб ви... Оце стіна в розрізі. От у нас отвір цей. Оце стіна, от отвір. Оце стіна. Сюди ми з вами вставляємо одну деталь. Оце стеля нашої кухні. Стеля. Ми вкладаємо цю деталь, вона заходить у нас сюди. Оця деталь. І пускаємо тут рух повітря примусово в цей. Тут в шахті всередині, от туди вставляємо її в шахті, вверх цим. І тут додамо кусочок трубки. Трубки. Це для того, щоб тут був розгон повітря. Тобто звідси розганялось вверх. Це буде примусово працювати. Коли включив, почало дути. Далі беремо другу таку деталь. Другу таку деталь. І монтуємо її таким чином. Таким чином тут.
А вона то влізеться?
Лізеться. Тобто вона вийде сюди, ця деталь. І тут це буде природня вентиляція. Коли включаєш примусово, розганяється повітря і навіть збільшується тяга в цьому каналі. Коли виключається примусово, тяга вертається в свій хід природній. І таким чином в один отвір ми пускаємо і витяжку над плиткою, і природню вентиляцію. Бо от... О, о, така трубка, і вона заходить туди. Раз.
Я телефон упав туди, блін.
Зайшла туди. І тут ми робимо, тут буде стеля, відступаємо десь сантиметрів десять. І отут ми можемо поставити отако десь запінем для природньої витяжки.
Нижче, нижче треба. Отак.
І в шкафу, або от, отут десь. І в шкафу буде вентиляційна решітка. Елемент заложили, і там є труба вверх.
Орландо Блу.
Ось тут кусочок труби вверх заложили. Таким чином це буде примусово, це естественно.
Блять, Ігор купив цього? Кому? Вам.